Шановні громадяни міста Червонограда, ми прийшли не по своїй волі, по болю кожного в душі, те, що робиться в нас в Червонограді, те, що робиться в Україні. Зверніть увагу, кінчилась війна, в 61-му полетіли в космос. За 20 років відбудували Україну, відбудували Союз. А що наші здобутки за 22 роки? Давайте скажемо тим олігархам три рази: ганьба! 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 Шановні червоноградці, я зайнявся питаннями пільгового перевезення. Так ви уявіть собі, що з 2003 року держава виділяла по мільйону. Хто з вас їздив? Хто їздив? Ви подивіться, вони всі кажуть, це комуністи винуваті. А ви хто були в ті часи? Кожен керівник, який йшов до влади, був комуністом. А вони сьогодні повдівали вишиті сорочки, йдуть до Тараса Шевченка, одні йдуть до Бандери і другою рукою крадуть. Давайте скажемо їм дружно три рази: ганьба! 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 Шановні червоноградці, ви подивіться, що перетворили наш Червоноград. Хлібозавод немає, молокозавод немає. Ми сьогодні, профспілки, я виражав їм подяку за те, що вони піднімають народ, щоб шахти працювали. Шановні червоноградці, а де ж ми були, коли закрили завод по ремонту шахтного оборудовання РМЗ? Можуть шахти працювати. Ви подивіться, до чого дійшли, що сьогодні шахтне оборудовання возять в Донецьк. Давайте скажемо тій владі, яка допустила до такого знищення нашого шахтарського городка, три рази: ганьба! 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 Шановні червоноградці, звертаюся до вас, щоб ми робили наслідки того, робили аналіз того, що робиться в світі. Ви дивіться, в нас не повинні бути чиїсь проблеми, чи це комуністів, чи соціалістів, чи це Ткачика проблеми. Нема такого, не повинно бути. Чому сьогодні, дивишся, Болгарії підняли комунальні послуги, вийшли всі. Чому сьогодні в Греції підняли пенсійний вік, вийшли всі? Нас сьогодні ділять на комуністів, демократів, не знати на кого. Нас є, ми всі громадяни України, і ми повинні всі спільно захищати свої інтереси. Давайте ще раз скажемо тій владі, яка допустила, допускає до знищення нашого міста. Ще раз три рази. Ганьба! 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 Дякую всім. Довожу до вашого міста, до вашого відома, що створюється мною громадська організація «Закон і порядок». І ми заставимо кожного чиновника працювати на громадян України і на Україну. Дякую всім за увагу.
Є ще на Червонограді люди, які вболівають за життя всіх людей. Бойові. Дякую. Хто